Останні матчі у МЛС та Кубку чемпіонів CONCACAF видалися надзвичайно насиченими, особливо для українських футболістів, які виступають у США. Вітаю! Ви на каналі Наші Янкі, де ми говоримо про українців за океаном. Сіетл Саундерс розгромив Лос-Анджелес з рахунком 5-2. Український захисник Артем Смоляков відіграв цей матч у старті, отримав оцінку 6,1 і навіть зробив передасист. Остін мінімально поступився Колорадо Репідс. Олександр Сваток провів повний матч у складі господарів, активно діючи в захисті та отримавши оцінку 7,3. У зустрічі Коламбус Крю та Х'юстон Динамо голів не було. Євген Чеберко допоміг своїй команді втримати ворота на замку та отримав оцінку 7,4. А ось у Кубку чемпіонів CONCACAF відбулося справжнє українське протистояння – Коламбус проти Лос-Анджелеса. У першій грі команда Смолякова перемогла впевнено, а в матчі відповіді Коламбус намагався зробити камбек. Чеберко активно працював у центрі поля, але Лос-Анджелес утримав перевагу та пройшов далі. Українці продовжують гідно представляти нашу країну в МЛС та Кубку чемпіонів CONCACAF, тож стежимо за їхніми наступними виступами. А з вас вподобайка та підписка. До зустрічі!